На Тернопільщині зафіксували перевищення епідпорогу низького рівня. Так, за останній тиждень в області ГРВІ захворіло понад чотири тисячі людей, з них майже половина – діти. Саме вони у групі ризику, а ще вагітні, люди старшого віку й ті, в кого є супутні захворювання. Варто пам'ятати, що грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять небезпечні своїми ускладненнями.
Це і захворювання органів дихання, це пневмонія, це зараз ми спостерігаємо запалення внутрішнього вуха, отити є. Також можуть бути і менінгіти, і енцефаліти.
За минулий тиждень госпіталізували сто шістдесят дві людини, із них вісімдесят три дитини, а це на три відсотки менше у порівнянні з попереднім. На щастя, летальних випадків від початку року немає. Зараз в області найчастіше зустрічаються випадки грипу групи А та Б. Серед симптомів різке підвищення температури, тривалий сухий кашель, біль у м'язах і суглобах, а також загальна втома. При їхньому виявленні не потрібно займатися самолікуванням, а одразу звертатися до сімейного лікаря.
Впливають чинники різного роду. Ми про це говоримо, що люди повинні знати як симптоми, так і ті фактори, які впливають на організм людини. А в першу чергу це повинно, людина повинна вести здоровий спосіб життя і здорове харчування. Тобто фізичні навантаження, здорове харчування, не спілкуватися з хворими, з людьми, які мають ознаки захворювання, берегти себе, берегти своїх рідних.
Найкращим методом для профілактики є вакцинація. Проти грипу вона платна. Замовляти препарат потрібно наперед в аптечних мережах. Так, від початку епідсезону в області проти грипу щепили чотири тисячі двісті двадцять осіб. Щодо вакцини від ковіду, то вона безкоштовна. Варто лише звернутися до сімейного лікаря, який розкаже усі подробиці.